Чоловіки, які хоч трошки симпатичні, але якщо ще й вони красиві.
Ці нарциси.
Да, і це, блін, ну і що ти зробиш?
Або він має не знати, що він гарний.
А як це?
Ну, це Максим так думає про себе. Я взагалі на Максима, ну, типу, побачила, така: о, боже, який гарний хлопчик. Ну, просто чисто візуально. Він зимою в білій куртці такий гарний. Тобто я його ідентифікувала як гарного.
Угу. Угу.
Але він себе не ідентифікує як гарний.
Угу.
Розумієш? От я, скільки ми вже разом, він так не рахує.
Ну, я думаю, що нарцисизм – це ж ну, насправді не впевненість в собі, а не впевненість. Це коли людина дуже не впевнена в собі, бо за фасадом нічого немає.
Угу.
Але, напевно, що коли чоловік собі впевнений, він розуміє, що, до речі, це також green flag. Мої минулі стосунки, ну, він був дуже красивий. І коли я йому казала компліменти по типу, блін, ти такий красивий, він аж тірявся. Він каже, блін, я не розумію, як мені на це реагувати, мені аж незручно якось. Ну, типу, дівчині сказати, ти красива, це круто.
Максим так само.
А я кажу, а що для тебе комплімент? Він каже, ну коли дії мої, коли от те, що я роблю для нас, оце для мене комплімент. І оце green flag, оце, блін, пахне як чоловік.
Крисині зустрічі.